Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, недавно ми вам показували, що купили отакий акумуляторний тример. Ну, по причинах двох. Бензо поломився і ломиться дуже часто. Ви саме знаєте, яка якість бензину, то карбюратор забиває, то ще щось. Але все-таки, як альтернатива, вирішили ось купити ось такий акумуляторний тример. Ще чому? Тому що ми вже купили і пилку акумуляторну, і болгарку, і самі акумулятори в нас є. І тому купили самий тример без акумуляторів. Це набагато дешевше, ми про це вже говорили. Але що ж ось зараз про роботу? Ну, які такі перші враження? Ну, по-перше, легше. Ну, і ось на плечі легше, і на руки легше. Звісно, що пробував я вже косити і зараз вам покажу. Акумуляторів вистачає надовго, але ось одне із вражень, з яким хочу вам поділитися, ось до тримера дається ось така лопасний такий ніж для того, щоб косити, ну, таку більш тверду, мабуть, траву чи бур'яни. Але ж зразу хочу вам сказати, друзі, коли косите так, якщо на чистому такому полі там, чи огороді, де немає нічого, то, звісно, цим користуватися можна. А коли обкашуєте, так, як оце ось я збираюся, що тут то камінчик, то десь стоїть штичок проволока, ну, просто мгновенно б'є і б'є не тільки цей ніж, а воно ж і порте сам тример, тому що там, да, забув сказати, що ще легше через що тут немає штанги ж тієї, що в бензо, тут немає. Прямо двигун там, движочок, і пряма передача туди від акумуляторів просто провод, і круте це все діло. Тому краще, якщо вже траву, то косити от такою ліскою. Це теж додається до цього тримера. Ну, от такі це перші такі враження, що хочеться вам те, щодо самої роботи. Друзі, коси. Коси, як звичайно.
Ну, ось так, друзі, в роботі я вам скажу, якоїсь такої разючої відмінності, ну, я, по крайній мірі, не відчуваю. Ну, мабуть, все-таки бензо там, коли більш там газнеш, може, таке обороти кращі. Але не завжди. І цього, я думаю, вистачає. Мабуть, когось цікавить, чи надовго ж вистачає роботи самих акумуляторів. Ну, звісно, показує, тут покосив зовсім мало, але воно зовсім нічого і не впало, як було, всі оці зелені. І я вже вам скажу, що я вже косив, то вистачає дуже надовго. Може, не так, як бачка у бензокосілки, але не набагато. Можна сказати, чуть-чуть менше. От вам і дивіться саме тепер, чи купляти вам, ну, не такий тример, а саме акумуляторний тример. Тому що, знову ж таки, наголошую на тому, що якщо вже купляєте щось акумуляторне, то старайтеся купляти якоїсь однієї фірми, щоб акумулятори підходили. І купили один раз акумулятори, і потім їх тільки ставите на той інструмент, що ви придбали. Щодо самої ж роботи, ну, по крайній мірі, мені подобається. Нормально. Не гірше, чим бензо, але все-таки надів акумулятори, зарядив і печеш. І не треба ні бензину, ні масла. Вже скільки гарантія на нього теж непогана. Я вже не пам'ятаю, по-моєму, 2 роки. Але гарантія є. І скажу вам, що в нас була поломилася пилка, то відсилаєш у сервісний центр, ремонтують і нічого страшного. Ну, краще, звісно, коли воно робитиме.
Висновок, друзі, мені подобається. А ви для себе зробіть висновок, чи купляти вам такий акумуляторний тример, чи бензо. Ну, звичайно, бензо начебто дешевший, якщо не враховувати акумулятори на оцьому тримері, то він дорожчий, чим бензо. Але все-таки там і бензин, і масло треба заливати, і що якість бензину теж саме знаєте. Тому ми купили, і задоволений я цією покупкою. Тепер буду косити. Ну, а ви робіть висновки для себе. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ми завжди розповімо вам про те краще і про гірше, <laughs> чим ми займаємося, що ми купляємо. Так що, всього вам доброго.